Вітаю, друзі! Мене звати Георгій Кур'янов, і я вже більше 2 років живу і працюю в країні, яка є найбільшою в Сполученому Королівстві – в Англії. На моєму каналі ви вже могли побачити багато роликів про її міста. Але сьогодні я хочу розповісти вам про країну загалом. Англія приваблює туристів з усього світу своєю багатою історією, культурою, архітектурою та неабиякою природою. Її столицею є Лондон, який відомий своїми історичними будівлями, музеями, галереями та місцями відпочинку. Однією з найвідоміших пам'яток Лондона є Біг Бен, і це не назва вежі з годинником, як ви могли подумати. Всупереч поширеному міфу, Біг Беном називається встановлена там дзвіниця, а сама вежа носить назву Елізабет. Лондон – одне з найбільших міст у світі і за сумісництвом друге за величиною в Європі загалом. Має населення понад 8 мільйонів людей. Його жителі розмовляють більше ніж 300 мов, що робить Лондон найбільш багатомовним містом світу. Утім, англійською тут все одно, звісно ж, говорять усі. Місто є багатим на культурні та розважальні заходи, такі як музеї, театри, кінотеатри та інші виставки. У кожному місті та селі Англії є свої власні традиції, які багато в чому вплинули на культуру Великої Британії в цілому. Англійці горді тим, що істотно відрізняються від усього світу. Вони до сих пір суворо дотримуються таких звичаїв, як гра в крикет або лівосторонній рух. Англійці досі, на відміну від решти Європи, вимірюють відстань не кілометрами, а мілями. У сільських пабах місцеві жителі часто грають в дартс, а іноді в шашки або шахи. До речі, в одній тільки Англії за різними джерелами налічується близько 50 тисяч пабів. Вони є невід'ємною частиною місцевої культури. Одним з найбільш історичних міст в Англії є Йорк, яке було засноване ще в римські часи. Це місто багате на культурні та історичні пам'ятки, такі як Йоркський мінстер, могутня оборонна стіна, яка простягається майже через все місто, та, звісно, його вулички з традиційними англійськими будинками, що були зведені ще у 14-16 століттях. В Північній Англії одним з найбільших міст є Манчестер, в якому, до речі, ми зараз і знайшли свій тимчасовий дім.
Також Манчестер має велику культурну спадщину. У цьому місті можна знайти багато музеїв та галерей мистецтв. Наприклад, Манчестерський музей має одну з найбільших колекцій єгипетських артефактів в світі, а Манчестерська галерея мистецтв відома своїми колекціями праць художників 19 та 20 століть. Залишайте вподобайку та коментар, якщо хочете побачити окреме відео про Манчестерський музей. Щодо міграційної політики. У Великій Британії живе багато іноземців з різних країн світу. Втім, варто також розуміти, що при переїзді до цієї країни часто доводиться натрапити на деякі складнощі. Наприклад, для отримання візи на довший термін необхідно мати певну кількість грошей на рахунку та довідку про те, що ви не станете тягарем для британської економіки. Крім цього, є деякі культурні розбіжності, які можуть призвести до конфліктів. Наприклад, різні погляди на гендерні питання, дотримання тих чи інших традицій і так далі. Проте, Англія залишається однією з найбільш гостинних країн для іноземців, які шукають кращих умов для життя. Багато українців виїжджають сюди для роботи або навчання, а хтось навіть через деякий час стає її громадянином. Британці відомі своєю терпімістю та гостинністю, і українці часто почувають себе комфортно в цій країні. Загалом, Англія вражає своєю багатовіковою історією та культурою. Вона відома на весь світ з сучасними і водночас консервативними містами, прекрасними парками, старовинними замками і палацами, витонченими садами та зеленими полями. Країна також має чудову інфраструктуру, розвинену мережу транспорту та відмінну гастрономію, чого тільки вартий традиційний англійський сніданок або яблучний пиріг, відомий далеко за межами Англії. А якщо згадати ще й те, що Велика Британія була однією з перших країн, яка почала допомагати Україні під час війни з Росією, то можна зрозуміти, наскільки важливо було підтримати їй нашу країну. Вона взяла на себе велику відповідальність, надаючи українським військовим навчання, матеріальну та технічну допомогу. Це показує, що Велика Британія – це країна, яка дбає про своїх партнерів і підтримує їх у важкі часи.
Отже, Англія – це країна, яка зможе зачарувати тебе своєю культурою, історією, архітектурою та природою. Вона пропонує безліч можливостей для подорожі та відпочинку, де кожен знайде щось для себе, чи то узбережжя, чи то лісова місцевість, чи то сучасні або автентичні англійські міста. Тож я раджу відвідати цю країну хоча б один раз у житті і на власні очі побачити її красу та величність.
Дякую за перегляд, друзі. Залишайте вподобайку, коментар, обов'язково підписуйтесь на канал, і на вас чекає ще більше нових і цікавих відео.